Вітаю, шановні наші глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Анна Атаманова. Вітаю, Аня.
Вітаю.
Давайте сьогодні поговоримо про те, що нас чекає цієї зими, з якими випробуваннями зіштовхнеться Україна. І насамперед хотілося б поговорити про наших сусідів, Польщу, і що чекати від тої ситуації, яка зараз відбувається, чи вона загостриться, чи, можливо, ми помиримося. Чому взагалі Польща так зараз змінила своє ставлення до України? Що сталося?
Погані будуть стосунки з Польщею. Ми бачимо по картам. І знаєте, тут чому так? Навіть не зрозуміло. Хоча мені дають інформацію, що на Польщу, як також наклали магію і як присипляють активність поляків. Була розмова, було залякування і попередження. Я думаю, що, можливо, Польща не впевнена в перемозі України. І тому вони ніби як на цей час трошки показують і, ну, як шкодять нам, я би навіть сказала.
Угу.
Немає домовленості. Є якийсь документ, який був підписаний між президентом Польщі і Володимиром Зеленським. І я бачу, що не виконано відступ від домовленостей, на що дуже як образився Володимир Зеленський. Тобто це не на рівному місці конфлікт. Тобто, коли потрібно було рішуче показати підтримку, різко якби відступили. І це пов'язано, от я бачу, мені показують в руках, як ніби тримають зерно. Важливі якісь моменти підписання щодо чи поставки зерна.
Польща не виконала домовленості і відмовляється по сьогоднішній день. Якісь важливі для України, дуже важливі домовленості, із-за чого ми втрачаємо, сильно втрачаємо. Польща. І у Польщі інтерес на гроші, заздрість, допомога. Дивіться, заздрість в тому плані, ніби як потрібно рахуватися з Польщею, тому і блокування. А Зеленський, він як на коліна не буде падати. Тоді, коли потрібно допомагати, якісь ще ставляться умови різкі. Тобто, я думаю, що ще спроби будуть домовитись, якісь спроби примирення ще будуть, але я не бачу, що прям таке сильне буде налагодження стосунків. Ні. Спроби будуть, але не домовляться на цей місяць. Хоча попереджувати будуть поляків, Польщу, інші країни.
Чи Америка вплине якось на цю ситуацію?
Так, так. Америка, будуть якісь з'їзди, візити, спілкуватися будуть.
Які умови Польща поставить Америці заради того, щоб продовжилась допомога Україні?
На 24-й рік домовленості відсоток якийсь хоче від чогось Польща мати відсоток. Кошти, шляхи, дорога, шляхи.
Можливо, навіть буде підніматися питання про повернення біженців з Польщі.
Примусове повернення.
Будуть знаходити не примусове, прям щоб вигнати, а обмеження виплат і так далі. Обмеження працевлаштування буде, на жаль.
Давай подивимося страни Прибалтики.
Що саме дивимося?
Давай подивимося страни Прибалтики, чи зміниться їхнє ставлення до України в 2024 році. Ну, хоч хтось нас любить.
Я бачу, що, можливо, до Польщі будуть якісь санкції застосовувати чи попередження, обмеження. Тобто накажуть їх трошки. І дивіться, що я ще відчуваю по-різному. Якісь країни будуть також, але переважно на боці України. Ті країни, які були, так і залишаться.
Це добре. Німеччина. Чи почне Німеччина нам активно допомагати?
Так, щоб дуже активно, то ні. Але допомога буде. Я ж кажу, буде все якби завуальовано, допомоги. Не будуть так показувати, щоб не знали інформації. Ну, те, що карти показують, те, що я і сказала. Ну, так, підтримка буде.
Давай тепер поговоримо про стосунки Китаю і Росії цієї зими. Чого добивається Китай від Росії?
Газ, точно.
Зараз питання буде підніматися потім результатів. Те, про що йшла мова.
Угу.
Немає результатів тих, на які сподівалися.
А дасть Росія їм той результат, який Китай хоче?
Ні. Було витрачено більше, аніж отримають.
Угу.
Хоча для цього, ну, як би сказати, двояко, Китай все одно на коні в цій ситуації.
Як відреагує Китай, що вони зроблять по відношенню до Росії? Яким буде подальша співпраця?
Їхня позиція щодо Росії буде дещо не та, якою вони вдають. Більш будуть укріпляти себе,
Угу.
нарощувати зброю і досягати своєї мети.
Угу. Позиція Китаю по відношенню до України цієї зими. Що буде приховано від усіх?
Можливо, ще у 24-му році будуть візити, спроби про щось домовитись. Якісь пропозиції будуть. Я скажу так, Китай сам за себе буде максимально свої інтереси і цілі зберігати.
Тобто вони будуть зливати Росію і триматися своєї ніші.
Китай має ціль стати лідером світовим,
Угу.
укріпити економічні зв'язки Ні за кого. Справді не будуть їх багато хто розуміти, хоча і допомагати зброєю в плані того, щоб собі щось забрати і виграти на свою користь.
Угу.
Тільки заради того, щоб їм було вигідно. Кожна їхня дія і кожен їхній крок спрямований на результат саме для Китаю.
Угу. Вибори в США наступного року змінять стосунки між Україною і США?
Менше будуть допомагати фінансово і зброєю менше, трошки менше, але це знову ж таки як обман. Я не думаю, що Америка, США відмовиться від України. Тобто вони вже стільки пройшли з нами, і відступ – це означає програш, перш за все, для них.
Угу.
Тому ні, не зміниться.
Угу.
Хоча будуть казати, що і, можливо, там і допомогу не будуть таку, як надавати, але це все маска. Будуть пробувати допомагати більш як зброєю.
А якщо подивитися в контексті цієї зими, чи нададуть нам партнери необхідну військову допомогу, щоб втримати наші позиції на Донецькому і Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Я бачу, більш як фінансова допомога виходить, а от те, що обіцяли, в повній мірі не буде. Хочу ще сказати, що я бачу, що <laughs> українці для усього світу як шалені, <laughs> дуже-дуже сильні і духом, і фізично, і військові взагалі в нас неймовірні, тому <laughs> так, щоб нас закидати зброєю, то будуть побоюватись навіть, я би сказала. Тому будуть дозовано надавати і з часом затримувати однозначно, бо <laughs>
Угу.
Українці, знаєте, дуже, дуже швидко проходять трансформацію, переростають всіх сподівання і те, що ми показуємо в тій кількості незрівнянно, що росіяни, що українці, і ну, просто диво, просто диво.
В мене таке запитання. F-16 цієї зими взлетять над Україною?
Ну, не так все просто. Десь кораблі, вода, там щось буде відбуватись. Кораблі.
Ось ці два кораблі, які нам дає Великобританія, будуть цієї зими в акваторії Чорного моря?
Навряд чи більш як весна йде поки що. Ну, хоча, ну, не так швидко.
Ще закривають інформацію.
Але воду да, ну, не можна, напевно, казати. Але там, де вода, в 24-му році ми будемо захищені.
А Туреччина. Які в нас стосунки будуть з Ердоганом? Що чекає Ердогана?
За Туреччину ми ще розмовляли влітку, і я сказала, що Ердоган дуже сильний гравець, який вспливе в самий такий неочікуваний момент для Росії. І Ердоган, звісно, пізніше трошки себе покаже на воді. Підтримка буде. І так, блокування, завада на території моря, там, де вода.
Угу. А блокування і завада нас чи Росії?
Ні, росіян, росіян.
Як стосунки Росії і Туреччини наступного року будуть?
Ну, Ердоган, перш за все, дуже хитрий, і це не є погано, тому що він до останнього не буде витягати свої козирі з рукавів. Так. Для України гарно. Бачите, для Росії. Хитрі плани, хитрі маневри.
Тобто Туреччина продовжує стригти як вівця Росію.
Туреччина давно затаїлася і якби невдоволені Росією.
Ну, вони стрижуть Росію на гроші, так? Як вівцю стрижуть.
Так, так.
З усіх сторін. Чи вплинуть вибори в Росії на хід війни цієї зими в Україні? Якщо так, то як вплинуть? Яким чином? І навпаки, чи вплине війна в Україні на вибори в Росії? Давай роздивимося з одної і з другої сторони.
Я бачу, що багато вже відбувається, що в Росії вже готуються якісь схеми. І, знаєте, деякі росіяни, все ж таки, не всі, вони проти війни, але вони дуже бояться. І якісь будуть у них там перевороти, зміни будуть. А от вибори чи вплинуть на Україну? Да, в принципі, ні, вони самі себе вибирати будуть. Ті, кому потрібно. Люди не будуть вибирати. 10 мечів показує сигнал по картам, що максимально зараз будуть, готуються максимально до виборів обстріляти і поцілитись прямо в серце, тобто в Київ, Київщина.
Угу.
Спроби, але це просто спроби. Важко стримувати на кордоні, адже вони будуть сильно якби навалювати і зброю максимально додати саме для результатів і гарної промови їхнього президента. Тому
Сумщина, є загроза.
вся Україна є загроза, є.
Чи будуть намагатися вони стартувати з Сумського напрямку цієї зими?
Буде. Зараз подивимось. Не так. Більш як Авдіївка, Донецька, звідти, їхній коридор.
Угу.
Бахмут.
Україні буде непросто стримати, важко, але вода, знову ж таки, з водою обережно.
Угу.
Але будемо тримати, можливо, кораблі якісь небезпечні, постріли з кораблів, але небезпека з води, з водою пов'язана. Нічого, переживемо, тримаємось. Небезпека для мирних громадян, тому не нехтуйте повітряними тривогами, будемо триматись. І росіяни багато, дуже росіян <laughs> загине в цей час.
Угу. Чи зможуть вони за цю зиму мобілізувати ще 170 тисяч до свого війська, як вони це планують зробити?
Стосовно мобілізації. Мобілізація буде як і в Україні посилена, так і в Росії. Про це ми також говорили ще влітку, і я казала, що будуть мобілізувати, але ж не зрівняти наших військових і їхніх, зовсім не зрівняти. Ми захищаємо свій дім. Ми стаємо на захисті своєї домівки, своєї батьківщини. А в них яка ціль? Знищувати людей. <laughs> Заради чого? Якихось виплат, які їм обіцяли. На той же світ не забереш усе. Ти йдеш туди ні з чим.
Якщо порівняти зиму 2022-2023 і зиму 2023-2024, яка зима буде складніша?
Минулого року складніше. А в цьому році трошки ми будемо напруження відчувати в плані фінансів. Людям буде важко по фінансам, але тоді було гірше, як в цю зиму. Взагалі, 24-й рік буде дуже таким, знаєте, неспокійним, активним. І людям активним буде легше заробляти гроші. Я знову ж повторюсь, як і в минулому році, не можна засиджуватись, не можна розслаблятися. І постійні будуть візити, питання про перельоти.
Я бачу, що цей рік може бути двояким. Або пан, як то кажуть, або пропав.
Угу.
І вже наприкінці цього року ми точно не здамося, хоча в Росії уявили собі, що вже кінець, України немає. Україна була, буде і ніколи не зникне, тому що українці – це чудова нація, українці – це сильні духом, перш за все, дуже-дуже сильні духом люди. І наша культура, наш спів, він буде лунати кожен день, в кожній точці світу. І, знаєте, зламати дух українця неможливо. Ми будемо відстоювати, ми будемо захищати. І я впевнена, що ніколи світлі сили не залишать Україну. Ніколи. Темна сила не здобуде перемогу над Україною.
Дякую, пані Анна, дякую вам, шановні глядачі. Підписуйтеся на наш канал, якщо хочете взнати більш детальний розклад по містам, по областям. Це на канал до Анни Атаманової. А ми з вами прощаємося вже до наступного випуску.
Ми з вами, тримайтесь.